Усіх вітаю, друзі! Традиційно сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях та мають хороший настрій. Сьогодні я прибув у кінотеатр «Мультиплекс» на ексклюзивний допрем'єрний показ стрічки «Випробувальний термін» за участі членів акторської команди. Як мінімум має бути присутня виконавиця головної ролі пані Катерина Кузнєцова та пані Тетяна Малкова. А це буде вже мій другий перегляд цього фільму, я вже його бачив і можу вам сказати, що це дуже така добра і тепла комедія. Хоч, звісно, і не без своїх огріхів, ну, а хто з нас без гріха. Проте все ж таки цей фільм вартий свого перегляду, хоча б заради того, щоб отримати дозу хорошого настрою і добряче посміятися, і на 1,5 години забути про усе, що нині коїться у нас за вікном. Тож, друзі, дуже рекомендую вам потрапити у кіно, а також подивитися мій повноцінний огляд і відгук на цю картину на каналі KinoMozok. Сподіваюся, що вже найближчими днями.